Пане та панове, хлопці та дівчата, я зараз під час запису екрана говорю. Що би я не казав, уже записується, тож давайте почнемо. Мене звати Олекс, і ви на каналі GRAVITON Studios, а це сезон Українські пригоди. Во. І щоб вам не було не сумно, я кажу наперед для тих, хто хочуть нові серії. Запрошення в п'ятому серії, плюс ми відвідаємо перші електромеханізми з мода Industrial Craft 2. Да, друзі, це основний сезонний мод у цьому сезоні. Чому Industrial Craft 2? Ну дивіться, це ж Forge 1.12.2, а щось інше неможливо вибрати. Тому я вирішив ось цей мод вибрати як основний. Також я сьогодні, ще з минулих днів, я нарешті поприбирав замок. Прошу. Щитами, признаюсь, щитами. Але тут вже є ферма мобів, які я покажу пізніше. То, що за кругляком, який ви бачите, там обсидіан. <laughs> І отут відображається, пробачте. Але видається питання, чому ти так довго пропав? Ліньки, раз. Друге, намагався ставити ставки ОКС Source. Да. По-перше, воно вже англійське, але мова гри досі лишається окупантською. І пробачте, будь ласка, що я люблю грати без частинків предметів. Наприклад, ви бачите, що Смолоскипи не світяться, з світлокамню нічого не падає і все таке. Просто так більше кадрів в секунду буде видаватися. Але, відповідаю, мені просто захотілося відпочити на вихідні. І з цього моменту я йду створювати для вас два чи дві трейлери до автобусного симулятора. І навіть не вздумайте вгадати, що за симулятор буде. Но кажу для тих, хто хоче. Вона радянський і сучасний. Смішано. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, це не стара версія. Ну, можна би. Я подумаю пізніше. Но я подумаю, з чим можна зайнятися з цією грою. Але я обіцяю, що п'ята та шоста серія буде для вас цікавою по Industrial Craft 2. І попередження. Якщо ви захочете, щоб я вам зробив... Ой. Якщо ви хочете, щоб я зробив механізми на енергорівні третього рівня, то не чекайте цього, тому що я навчився тільки першого та другого. Ви мене зрозуміли? Я думаю, ви зрозуміли мене. Що своїм голосом, та я ще підліток. Просто я говорю чесним голосом, а не цим програмою від Рамтеха, який виклав пару днів назад тому. Конкретно не знаю. Забувалка я. Но я звільнив, є чудова новина. Я звільнився від чужинних програм в Стімі. Конкретно видалив сторонніх програм, яких я додав. Scratch 3, Counter-Strike і так далі. Ви зрозуміли. Лише то <clears throat> CS 2D, Counter-Strike 2D і Goose Goose Duck. Чому? Куди пропав ти в Goose Goose Duck? Просто мені не хотілося спілкуватися з окупантами цими. Серйозно. Не хочеться щось спілкуватися з ними, хочеться тільки з англічанами. Як би вам пояснити?
Я хочу спілкуватися з українцями, але українці не вміють спілкуватися з російськими окупантами. Тому я вирішив, поки війна не закінчиться, грати в ньому не буду з окупантами. І дякую, що ви полюбили декорації з ліжком, табличок, стільчика з табличкою і дві вази. Маки. Серйозно, ось це. Оця ця вся декорація дуже цікава. Во. Що ж, я не буду вас томити. Я, кажу, вже піду робити шосту серію. Завтра. Якщо... А, я забув ще. Ні, я продовжу бути піратом. Ненадовго. Но я точно відпишуся від цього ігруха.ру. Крапка ру. Ви помітили, що на панелі задач відображається дві Opera GX. Канал зелений і основний червоний. Ну, ви зрозуміли. Якщо ви додивились до цього моменту, то, будь ласка, поставте лайк та підпишіться. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. А з вами був Олекс, і ви були на каналі GRAVITON Studios. І цікава декорація. Всім бувайте, пока-пока, пока.